Ребята, всім привіт! Ми йдемо до оленів.
Дивися, не підходь близько.
Дивіться, не.
Ліля, давай я тебе сфотографую, Ліль.
Свіжі молоді роги.
Стань чуть ближче сюди.
Як тебе ж назвати?
Софійка, станьте легенько тако сюди, з цього боку.
Ми були у вересні, в нього
Просто якийсь
Та ви не
період гонки, то він
вогонь.
будете близько підходити.
збуджений був, сітку так лупив.
Да, я люблю записувати. Що, олень, ти теж? Привіт.
Ану, Сашко.
Тільки пальці не пхати. Пальці не пхати.
Ти, Ліль.
Близько ні, бо роги запхаю через це.
Куди ти дивишся?
Я хочу погладити. Це все погладити.
Ти в камеру дивись. Бачите, які тупі вдома.
Хочу тягнути. Та візьми. А чого мені треба?
Стасик, тільки не пхай руки.
А, він жре.
Я хочу торкнути. Та Славік, зараз тебе.
Бачиш, знімай, Славіку, знімай такого гарного оленя.
У мене відео ще було прекратилось. За лисицю.
Близько, близько не підходьте, дітки, бо це...
Сфоткай його!
А я записую. Куди ти дивишся, дебільний?
Гарно знімай і не труси так. Прямо тримай, бо ти холітаєш і так не буде добре видко. Бачиш? Тримай прямо.
Добре.
Прямо навчися знімати, прямо. Як гарні роги.
Мам, мам, я такі я торкнувся!
О!
Чіпайте за близько, близько.
Я торкнувся! Я трогаю.
Бачите, роги молоді, друзі, діти.
А на зуби має.
Я торкнувся!
Діти, ви чуєте? Це в нього молоді роги, свіжі.
Не пхайте руки.
Бачите, вони такі ще мошком покриті. Він їх часто їх скидає.
Пухнасті, пухнасті.
Я хочу сфоткати, ну дайте. Дайте я сфоткаю.
Ага, мені везе.
Та що, дайте я
Міша!
Олень тобі.
Зараз з'їсть твій телефон.
Та дайте я роги потрогаю.
Не пхайте ручки.
Та дайте я сфоткаю.
Міша!
Кідує
Тримай.
А то може ще з'їсти гальчик.
Капець. Ну.
Вони коли кажуть, що гарний олень.
А я не можу сфоткати.
Та я його сфотографувала, заспокойся.
Не ворушися, ось ти. Він чухає.
Він зараз з'їсть свій мобільний телефон.
Міша! Лелеку сфоткай, там була лелека. Блін, не так лелека.
Давай тупни ще раз.
Дивись, як я сфоткав.
Близько до сітки. Слухай, будь ласка, Ганну Іванівну.
Лелеку.
Він тупнув. Він тупнув до нас. Ах ти ж! Ах ти ж!
А Міша лелека.
Ах ти ж дебіл, ти що стукаєш на камеру? Бо ти в жопу пішов.
Миша! Ну, ти за мною.
От.
Хто старший у вас?
От хто тут? Пізнаєте животного? Бембі з мультфільму. Ми кого ще побачимо? І хто це? Ви покажіть. Тут. Що це таке?
А де?
Оба. Це кози.
Міш, дай
Шановні, прошу зупинитися.
Кози, бачите?
Лелека полетіла.
Ой!
Міш, заспокойся з тим мобільним телефоном.
Та я сфоткаю один раз.
Все тут. О, рогатий.
Ти не дергай мій планшет, а то це не їда. Давай, чіз. О, і дитина теж. Да куди ви йдете? Ваша дитина тут у вас лишиться.
Або бачите, линяє з зими на це, і вже то скидає.
Такі мацьопенькі.
Та не підбивай руку.
Класно, я тут. А ну сфотографуй маленьких. У мене чорний екран, і я не можу на своєму.
Так, маленький, я хочу тебе зафоткати, як Леонардо Ді Капріо. Стікає. Стікає. Я сфоткав, дивіться. І от дупою як сюди зайти.
Контролер, я екскурсовод і воджу екскурсії тоді, коли екскурсія оплачена, а у вас екскурсії немає якраз. А чого так?
Оглядово, вони оглядово.
Хто відповідає за дисципліну в такому випадку?
Кожен майже так.
Пане Василь, я до вас абсолютно ніяких претензій не маю, але ваша делегація так галасує,
Олень сюди прийшов.
що бояться наші дикі тварини. Тому я прошу негайно знизити тон. От там, де є доріжка, там можна проходити. Ще, пане Василю, на окому разі, у нас зараз ідуть бойові ремонтні роботи, тому де працюють майстри, також
Ну, дальше.
Ти це бачиш?
ми сюди не проходимо, просто оформлено.
Дай мені куртку. Міша.
Там, де можна пройти. Якщо виникнуть якісь питання,
А от тут вода, де вони п'ють. Все, дальше.
На.
Забери, бо десь побачив.
Темний ліс.
Бачили рогача, бачили, які там були рогачі?
Темний ліс. Що там ти замітив?
Що дивно, що це.
Що ти там замітив? Буде. І де він?
Бачите, де вас сварили? Тут що ви бігаєте, шумите. Я вам казав не шуміти, тому що це так.
Вони перший раз.